Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Читаю цікаві новини про те, що міністра оборони Резнікова можуть все-таки звільнити з займаної посади і відправити його послом у Великобританію. У нас дуже дійсно дуже цікаво відбувається. Е, значить, того, кого варто посадити, тому що кількість скандалів у Міністерстві оборони вже просто зашкалює. Е, кількість неукомплектації військових зашкалює. Е, їх нібито годують яйцями по сімнадцять гривень, по факту просто тирять гроші. Е, і замість того, аби карати, чомусь відправляють за кордон. Ми пам'ятаємо, <clears throat> що за кордон відправили Венедіктову, яку там якимось дивним чином затримали. Ми пам'ятаємо, що з ключових посад у нас знімають, переводять на менші посади. Нагадайте собі, де ділась Верещук, де дівся Тимошенко, де дівся Богдан. Дуже багатьох ділось. Ну, <clears throat> замість Резнікова можуть призначити Буданова. І пан Резніков сам говорить, що він би пішов в Міністерство юстиції. Пане Резніков, Міністерство юстиції для вас треба було йти туди одразу, так як ви адвокат, можливо, там би ви принесли більшу користь для держави. А на сьогоднішній день те, що ми маємо, то вам потрібно йти за ґрати. Якось так. Далі буде, друзі. Геодоста.